Вітаємо! Сьогодні у нас черговий огляд електромобіля з Китаю на каналі VOLTauto. Цього разу у нас на огляді не електрокросовер або седан, а практичний і доступний електрофургон. Відразу варто зазначити, що це чудовий варіант як для приватних, так і для комерційних перевезень. Знайомтеся, електромодель S R M X тридцять L E V. Слава Україні! Героям слава! Ви на каналі VOLTauto. І ми починаємо! Електромікроавтобуси все частіше можна побачити на українських дорогах. Такий тип електромобілів, звичайно, не такий популярний, як легкові авто для приватного використання, але тим не менш затребуваний насамперед серед представників малого приватного бізнесу. Виробник S R M запропонував ринку своє рішення у вигляді електромоделі із пасажирським салоном або як вантажний варіант. У нас на огляді саме комерційний розвізний електрофургон. Як бачите, екстер'єр, насамперед це стосується передньої частини, скажімо так, своєрідний. Але цей електромобіль – робочий інструмент. Головне, щоб він виконував своє основне завдання. Електрофургон має наступні розміри. Довжина чотири метри п'ятдесят сантиметрів, ширина один метр шістдесят вісім сантиметрів, висота майже два метри, колісна база два метри дев'яносто два сантиметри, кліренс двадцять один сантиметр. Вантажна версія може перевозити дві з половиною тонни та має обсяг вантажного простору п'ять кубічних метрів. Як пасажирська, так і вантажна версія має п'ять дверей. У цієї моделі на електричній тязі зсувні двері звичайні, тобто без електроприводу. Але вони є з обох боків, що також приємно. Зазначу, що така конструкція кузова зручна для посадки та висадки або завантаження та розвантаження товарів. Перейдемо до технічних характеристик. Почнімо із підвіски. Спереду стійки Макферсон, ззаду незалежні листові ресори, передні гальма дискові, задні барабанні. Все стандартно та практично. На передній осі встановлений один електродвигун потужністю шістдесят кіловат або вісімдесят дві кінські сили. Це синхронний двигун на постійних магнітах. Крутний момент двісті двадцять ньютон-метрів. Електродвигун забезпечить максимальну швидкість сто кілометрів на годину. Ємність акумулятора сорок дві кіловат-години. Виробник зазначає, що електрофургон споживає близько чотирнадцяти кіловат-годин енергії на сто кілометрів. Згідно з офіційними даними, на повному заряді батареї ви зможете проїхати триста п'ять кілометрів. Цикл підрахунку N E D C. Тип батареї літій-залізофосфатна. Її виробляє світовий лідер компанія C A T L. Якщо використовувати це авто як фургон доставки, то одного заряду вам точно вистачить мінімум на день, а то й на два дні роботи. Умовний повний бак електронів коштуватиме вам не більше ста гривень, якщо заряджати авто від побутової мережі змінного струму. Про те, що це найефективніший варіант щодо економії, і міркувати не варто, оскільки самі знаєте, скільки ви зможете купити рідкого палива на сто гривень і скільки проїхати на цій кількості бензину чи дизелю.
Якщо говорити про інтер'єр, то у випадку з цією моделлю особливо нема на що звернути увагу, але потрібно обов'язково розповісти про зручності для водія. Рульове колесо цього авто пластикове і цілком приємне в обхваті. Є електропідсилювач та регулювання за висотою. Перед водієм розташований екран панелі приладів, а не аналогові колодязі зі стрілками. Звичайно, в цьому електробусі немає величезного екрану мультимедіа-системи, але все необхідне для комфортної роботи, наприклад, радіо чи клімат-система, в цій моделі є. Сидіння водія та пасажира оббиті тканиною, що практично, ручне гальмо механічне. Дзеркала досить великі, пропорційні розміру кузова. Системи безпеки цього електробусика продумані добре, є подушки безпеки для водія та пасажира. Також у арсеналі системи допомоги гальмування E B D та A B S. Звичайно, є і система розподілу гальмівних зусиль, ще з функцій центральний замок із дистанційним керуванням, можлива модифікація з камерою заднього виду, яка передає зображення на дзеркало у салоні. Приємно здивувала висота підняття задніх дверей. Впевнено скажу, що людина зі зростом навіть вище за середній буде комфортно стояти під ними, а це в свою чергу позначається на зручності завантаження та розвантаження. Із зарядними роз'ємами цього електромобіля із Китаю все стандартно. Порт зарядки типу G B T A C, а це роз'єм для повільної зарядки, тобто для мережі змінного струму, у цього електроавто розташований з правого боку, біля нижнього лівого кута водійських дверей. Повне заряджання від побутової мережі триває до семи годин. Звичайно, є порт швидкої зарядки, його інженери з Піднебесної встановили під вузьким капотом електробуса. Через нього можна заряджати електроавто постійним струмом. Це також тип G B T, але тільки з маркуванням D C. На потужній станції постійного струму ви зарядите батарею з тридцяти до ста відсотків за п'ятдесят хвилин. На прикладі цієї моделі ви бачите, що автопром з Китаю має гарне рішення, якщо вам потрібен мінібус на електротязі. Він підійде як для комерційного сектора, так і для приватних власників. Купити в Україні це авто, а також багато інших автомобілів ви зможете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів із Китаю, компанії VOLTauto. Всі контакти в описі під цим відео. А я прощаюся з вами до чергового огляду.